Перетворюємо тридцять три градуси в радіани. Отже, для цього нам потрібно тридцять три градуси помножити на пі та поділити на сто вісімдесят градусів. тридцять три градуси записуємо як тридцять три перших, дорівнює тридцять три градуси, що множиться на пі та ділиться на сто вісімдесят градусів. Далі можемо скоротити на три, отримаємо одинадцять пі, що ділиться на шістдесят. Градуси і градуси також скоротилися. Б. Маємо триста градусів, знову ж таки множимо на пі та ділимо на сто вісімдесят градусів. Дорівнює триста градусів в перших, помножити на пі, це буде триста градусів пі, що ділиться на сто вісімдесят градусів. Можемо скоротити на шістдесят, отримаємо п'ять пі, ну і три внизу. Ось так подається в радіанах. Далі, друге завдання навпаки, маємо радіани, потрібно подати у градусах. А пі, що ділиться на тридцять, ми вже множимо на сто вісімдесят градусів та ділимо на пі. Дорівнює пі, що множиться на сто вісімдесят та ділиться на тридцять, що множиться на пі. Пі-пі скоротиться, далі тридцять та сто вісімдесят також поділиться на тридцять, отримаємо шість градусів. Градуси не скоротяться тут, бо немає з чим. Далі Б. У нас є шість радіан. шість радіан множимо на сто вісімдесят градусів та ділимо на пі. Дорівнює шість множимо на сто вісімдесят градусів та ділимо на пі. Дорівнює шість помножити на сто вісімдесят, це отримаємо тисячу вісімдесят градусів, що ділиться на пі. Так можна залишати, але краще наближено обчислити. Замість пі ми ставимо три цілих чотирнадцять сотих. Ну і це наближено дорівнює, там триста сорок три цілих виходить дев'ять, ну і так далі. Ми можемо обчислити наближено як триста сорок чотири градуси. Ось так.